Ми не руйнуємо нікому бізнес. Ми не руйнуємо бізнес ні польському виробнику, ні французькому виробнику.
Пряме питання в лоб. От це, що зараз відбувається, це торгова війна?
Польщею, зрозуміло, це була дуже заполітизована історія. Робилися публічні заяви французькими політиками на захист французької курки в противагу українській курці. Я думаю, що смакові властивості...
Якийсь курячий расизм.
Проблема є, давайте її конструктивно вирішувати. На це піде цілий 24-й рік.
Кордон України знову заблокований. Всього пару тижнів пройшло від того, як польський прем'єр домовився із польськими перевізниками про розблокування кордону. І от тепер його знову блокують, тепер польські фермери. І це велика проблема для України. Про це все ми зараз поговоримо із торговим представником України Тарасом Качкою. Тарасу, вітаю.
Вітаю.
Давай відразу пряме питання в лоб. От це, що зараз відбувається, це торгова війна?
Ні, це ми якісь такі от подібності пережили минулого року, винесли всі для себе уроки, і Польща, і Україна, Європейський Союз, і інші держави сусідні. Те, що відбувається зараз, це, я би сказав, така поколіннева трансформація сільської торгівлі, і сільського господарства в Європейському Союзі, що безпосередньо впливає і на Україну.
Виникла ситуація, коли будь-яка група всередині Польщі, перевізники, фермери, можливо, хтось ще, чим вони задоволені, чогось хочуть від уряду, вони йдуть блокувати кордон з Україною. І немає механізму, який може їм заборонити це робити.
Цей механізм є, це називається внутрішня політика, тому що очевидно, що в будь-яких демократіях право на мирний протест існує не дарма. У нас в Україні теж є право мирних зборів, і ми пам'ятаємо, що
У нас немає права блокади кордону.
якби це був протест локальний суто проти України, то це одна справа, але ми бачимо, що ці протести існують там в Берліні, в Парижі, в Брюсселі, всюди. Питання межі і питання того, що пропорційне, що не пропорційне. Ми вважаємо, що в ситуації, коли ми залежимо від постачання автомобільним транспортом фармацевтичній продукції, бензин, автомобілі, які волонтери всі скуповують на фронт, і ми всі донатимо на всі ці речі. Це все йде автомобільним транспортом. І тому в умовах війни блокувати кордон – це аморально, не потрібно і абсолютно контрпродуктивно. Тому що це банально шкодить українському суспільству. Тому ми про це постійно наголошуємо. Ми сподіваємося, що цього разу це буде артикульована проблема, але ми знайдемо якесь рішення по всіх цих речах. Але теж уроки минулого протесту ми теж винесли, тому що з'ясувалося, що поліція і місцева влада не повинні допускати блокади доріг.
Але практика судова така, що якщо люди хочуть, то вони протестують в такий спосіб. Тому це не питання застосування права, це питання діалогу з цими фермерами. Ми готові до цього діалогу, але найголовніше, що уряд Польщі готовий до цього діалогу. Це для нас важливо, щоб ми могли вести діалог з урядом Польщі, з європейськими інституціями. Бажано, якщо це стосується торгівлі, безпосередньо в Брюсселі, тому що Брюссель відповідає за торгівлю. І якщо ця механіка працює, що протестуючі доносять свою позицію до уряду, уряд доносить позицію до Брюсселю, ми все це залучені в діалог міжурядовий і з європейськими інституціями, це дає можливість знайти рішення. Оті бюрократичні нудні процедури, на які ми готові, на які готовий Європейський Союз, для того, щоб це все заспокоїти. Не тому, що нам треба. Та? Тобто є така історія, мені потрібніше, та? Тобто я без черги полізу. Ні, це в жодному разі це не наша тактика. Це було, можливо, питання там виживання в 22-му році. Зараз це питання виживання і трансформації наших відносин з Європейським Союзом. Тому нам обов'язково треба ці протести використати для того, щоб пояснити, про що нам йдеться. Почути, про що йдеться фермерам польським. Тому що треба розуміти, нагадаю, що коли протестували перевізники польські на кордоні, та, до них приєднувались фермери теж. І в тих фермерів не було жодних вимог до України. В них були вимоги суто до польського уряду тоді. Тому і зараз Україна – це більше, скоріше, хештег, та, який для привертання уваги, ніж змістовна вимога в цих протестах. Тому нам треба це уважно слухати, уважно входити в цю дебату і казати, в ці дебати, казати, дивіться, справді це велика історія з приводу пестицидів. Та? Тобто вони ж протестують проти збільшення вимог щодо пестицидів всередині Європейського Союзу. Для України питання пестицидів теж є дуже важливим з приводу наведення порядку на нашому ринку, доступності цих пестицидів на нашому ринку, хто буде їх продавати сюди, постачати і так далі. Тобто ми ж теж хочемо бути в такому ж самому ринку, як і вони. Тобто проблема в нас така сама, тільки, можливо, вона просто з іншого боку.
Повернуся до глобальних речей. Дивись, польські фермери вимагають все ж таки скасувати для України автономні преференції. Зараз це рішення про продовження їх дії прийнято Єврокомісією, але мають бути затверджено Європейською Радою і може бути заблоковано будь-якою країною. Такий сценарій реалістичний?
Ми говоримо про рішення Європейського Союзу. Це не є двостороння угода. От ми з Британією ми оформили це все як двостороння угода, двостороння лібералізація. З цього року я впевнений, що ми теж оформимо цю рішення по По тих товарах, які ще не лібералізовані в угоді про асоціацію, а вони фактично всі лібералізовані, по тих чутливих товарах, по яких в нас є автономні торгові заходи з боку ЄС, що ми їх впишемо в угоду про асоціацію, і це наша найголовніша мета.
Тобто повністю легалізувати це, щоб це було подарунок Євросоюзу, а було частиною угоди.
Так, тому що ми зі свого боку теж прогарантуємо польським фермерам, що ми не стягуємо жодних мит з їхньої продукції. Та і угорським так само, та, хоча ми там з Угорщини мало що імпортуємо, але, наприклад, з Польщі це дуже важливо, та, тому що вони сюди везуть велику кількість м'яса птиці, велику кількість сирів, велику кількість овочів, фруктів. Треба розібратися з усім комплексом проблем, які є. Комплекс проблем, які є, полягає в тому, що в силу там різних обставин, більше політичних, ніж економічних, внутрішньополітичних, ніж економічних, минулого року 5 держав, членів Європейського Союзу, сусідніх з нами, плюс Болгарія, але теж сусідня до певної міри, Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія і Болгарія, сказали, що вони не можуть там витримувати той товаропотік, який йде до цих країн. Та? І мова йшла про зернові. І, відповідно, ми опинилися в ситуації, коли спочатку там 3 країни заборонили, потім 5 країн отримали захист з боку Європейської комісії. Ми вели розмову з Європейською комісією, в вересні відмовились від тих захисних заходів. Бурхливий був рік в цих питаннях, але тоді питання в 2023 році це було питання потоку зернових. Та? Тобто треба нагадати, що через заблокованість портів, а потім через саботаж Чорноморського зернового коридору з боку Росії, тих домовленостей, які були, справді було величезне навантаження на сусідні країни щодо товаропотоку кукурузи, пшениці, інших зернових. Але тут треба зрозуміти, що проблема там ескалювалася, а потім, коли ти вивчаєш проблеми, ти розумієш, що всюди є нюанси. Та? Наприклад, там для Болгарії це питання стосувалося лише соняшнику, і, тобто інші культури їх там не цікавили. І з'ясувалося, що всередині самої Болгарії є виробники насіння соняшнику і є переробники насіння соняшнику. Україна, як ти знаєш, ніколи не заохочувала експорт насіння соняшнику. У нас діє експортне мито, ми, в принципі, не дуже хочемо, щоб насіння соняшнику експортувалося, але через те, що через війну внутрішній ринок там був заблокований виробництво соняшникової олії, там певний період часу, ми в 2022 році експортували замість там звичайних наших 150 тисяч тонн майже 3 мільйони тонн соняшнику. Був величезний врожай, треба було фермерам щось робити. І в Болгарії, насправді, переробники сказали: о, це добра новина, що йде сімечка з України, І, відповідно, це внутрішня дискусія в Болгарії йде. І ми там якось цю дискусію довели до того, що зрештою ми зрозуміли, що певну частину сезону там треба, щоб місцеві виробники продали, місцеві фермери продали своє сімечко, соняшник переробникам, а потім в них є велика вимога, і тому велика потреба, і тому вони хочуть, щоб ми експортували, тому ми там спростили ліцензування. Тобто є певний прогрес з конкретною з Болгарією. З Румунією у нас взагалі є чіткий такий альянс щодо експорту, щодо збільшення потужності в Чорному морі. В наших інтересах, щоб експорт з Румунії зернових збільшився, він збільшується, Румунія стає такою чорноморською, справді, потугою великою в плані виробництва зернових. І тому Україна і Румунія в Чорному морі можуть змістити баланс взагалі розуміння, що таке чорноморські зернові. Та, що раніше вважалося, що там Росія, Україна. Нам вигідно, щоб це було чітко зрозуміло, що це Україна, Румунія, Болгарія до певної міри, та, ну, по масштабах, але Румунія набагато масштабніша. А Росія хай собі може йде там на Далекий Схід, куди завгодно, тобто такі якісь речі, тобто щоб Чорне море асоціювалося з Україною і Румунією. З Польщею, зрозуміло, це була дуже заполітизована історія. Я досі там, ну, не пишаюся, але в шоці від того, що там на моєму твіттері, де один-два лайки зазвичай, мій короткий твіт за ваше і наше рольництво отримав 460 тисяч переглядів, і відвертий хейт, і це була суто політизація всіх цих речей. Тому в нас зараз з Польщею важлива така деполітизація цього питання. І ми бачимо, що по автомобільних по протестах перевізників до 1 березня в нас є домовленість тимчасова, ми там працюємо над тим, це мої колеги, не буду там забирати в них хліб, Сергій Деркач дуже велику роботу робить, і Міністерство відновлення, яке ми зазвичай називаємо Міністерство інфраструктури, та, займається цим питанням. Ми там збоку допомагаємо, пояснюємо, що угода по автомобільних перевезеннях – це насправді для торгівлі між Україною з ЄС, а насправді для експорту з ЄС до України це прям кровоносна система. І тому відмовитись від цієї угоди це буде там майже самовбивче для Європейського Союзу. Тому що до цих протестів, ну і зараз ця пропорція лишилась, фактично 80% імпорту в Україну всього, там, навіть з Китаю, йде автомобільним транспортом, тобто йде до України через територію.
Навіть зараз.
Так, навіть зараз, так. Тобто, ну, очевидно, що коли відновиться там імпорт через морським, ну, є для цього тенденція, але це ще, ну, перспектива місяців, та, але це не там, не отак, не так магічно, як на експорт в нас виходить.
А він ще не відновився.
Але тим не менш, там є свої зрушення і дуже важливі.
<coughs> І тому це справді деполітизована, але складна проблема, та, по перевезеннях. Те саме тепер нам треба зробити з аграрними питаннями. З аграрними питаннями ми ж опинилися в ситуації, коли не лише кордон з Україною ЄС блокує, тобто, ну не ЄС, а фермери з ЄС. Те саме відбувається там в Бельгії, які блокують порти, там, да, це в відносинах з Британією проблеми. Тобто це загальна проблема. І нам треба розібрати цю проблему. Розібрати в тому сенсі, що довести фермерам, довести всім стейкхолдерам, що проблема цього товаропотоку, вона вже фактично зникає. У нас відкрився морський коридор, дуже гарний. Ми насправді бачимо, що зернові пішли на море, що в нас збільшився експорт. Ми там 8,7 мільйонів тонн фактично вже експортували. Це з промисловими товарами. Експортували через море. І головне, що наші всі експортери всередині країни, вони переорієнтувались на Одесу. Та, Одесу і Дунай, на морські перевезення. Відповідно, того навантаження, яке було в 2022 році, немає. Але що саме парадоксально з цифр? Та? Тобто з цифр парадоксально те, що якщо брати суто митну статистику, незважаючи на заборону, яка діяла фактично 9 місяців, та, тобто з квітня місяця там Польща не пускає наші зернові на свій внутрішній ринок. В ЄС ми встановили черговий рекорд експорту кукурузи – 15,1 мільйонів тонн. Тобто таке було в 22-му році 14 мільйонів тонн, в 22-му 14 мільйонів тонн, в 23-му 15 мільйонів тонн, але ще 14 мільйонів тонн кукурузи ми продавали в 2018 році, якщо мені зраджує пам'ять. Тому це все контекст, в якому ми зараз працюємо на цей рік. І працюємо ми на цей рік таким чином, щоб зберегти автономні торгові заходи, тому що вони нам потрібні, тому що і далі наземний кордон для нас є важливим, і ринок Європейського Союзу для нас є важливим. І це не тільки <coughs> порятунок українського сільського господарства, тому що це стосується не всіх товарів, це стосується лише тих, які не були повністю лібералізовані. Але це також можливість знайти новий баланс торгівлі. Тому вчора прем'єр-міністр після зустрічі з паном Борелем говорив про те, що наша мета не лише досягти продовження автономних торгових заходів, але вписати це все в угоду про асоціацію таким чином, щоб це діяло до вступу в Європейський Союз і давало чіткі преференції не лише українським фермерам, а і польським фермерам. Тому що треба пам'ятати, що якщо говоримо там про баланс чутливих товарів, то ми з Польщі купуємо в 10 разів більше м'яса птиці, ніж експортуємо до Польщі.
До речі, про м'ясо птиці Макрон нещодавно заявив, що має захищати французький європейський ринок від української курятини.
Я думаю, що це більше культурна Питання не перший раз в історії Франції робилися публічні заяви французькими політиками на захист французької курки в противагу українській курці. Я думаю, що смакові властивості...
Якийсь курячий расизм.
Ні, це просто культура. А в обмін думками між французьким міністром і іспанським міністром щодо помідорів, та, тобто який помідор смачніший. Тобто всередині ЄС це так само присутньо. Тому це треба сприймати з точки зору того, яке місце займає виробництво м'яса птиці у Франції, яке це має культурне значення для кухні французької, для культури французької. Франція, в принципі, така сільськоцентричне суспільство, в якому дуже багато людей, які живуть в сільській місцевості, дуже багато фермерів. І це не лише питання економіки, це питання, власне, соціальне та способу життя.
Способу життя.
Тому це теж нам треба чітко артикулювати, що ми в жодному разі не шкодимо французькій курці. Плюс треба зрозуміти, що в Європейському Союзі живе 4,6 мільйонів українців, які теж споживають їжу, та, тобто і теж їм потрібна доступна їжа. Тому тут є аргументи з приводу того, чому Україна і українське м'ясо птиці, яйця, цукор, там, кожному по товару є попит, який є логічним, що ми не руйнуємо нікому бізнес. Ми не руйнуємо бізнес ні польському виробнику, ні французькому виробнику. Ми з ними фактично творимо новий ринок аграрний всередині Європейського Союзу. Треба до нових сучасних вимог адаптуватися всім. Тобто в нас теж є своя історія унікальна, чому наші фермери страждають. Тому що наші фермери страждають там не лише від війни напряму, та, хоча вони страждають від війни напряму, це прямо там заміновані землі, зруйновані склади. Зараз кожен раз, коли атака йде на Україну, обстріли авіаційні, шахедами і так далі, на що вони ціляться? Вони ціляться на зерносховище. Тобто в нас сотні тисяч тонн зернових просто знищено шахедами. Ну, тобто це теж це війна. Але крім того, через ту блокаду, яка була в 22-му році, була фактично кілька місяців в 23-му році, коли москалі саботували зерновий коридор. В нас насправді вийшла ситуація, що та комерційна частина ринків, там, трейдери, перевізники, страховики, всі решта, вони сказали, що якщо ви хочете вивезти, то ви маєте платити додаткову премію.
І, відповідно, нас затиснули в ситуацію, коли наші фермери продають нижче собівартості з абсолютно інших причин, ніж польські чи французькі. Та. Але в кожного своя історія, але проблема в сільському господарстві в Україні, в Польщі, в Румунії, в Франції, в Іспанії, вона є, в кожного свій біль, але тут питання полягає в тому, що або ми закриваємось, та, тобто кожен один від одного, або ми рухаємось вперед. І очевидно, що всі хочуть рухатись вперед. І тому насправді треба розуміти, що ми не можемо зайняти риторику, в якій ми починаємо один одного обмежувати. Там, відріжемо то, відріжемо то, відріжемо то.
Ну, дивись. Минулого року Молдова теж анонсувала введення заборони проти українського агроекспорту, і ми заявили, що в такому випадку ми робимо повне ембарго на товари з Молдови. І це спрацювало.
Ну, ми те саме говорили і з Польщею, в принципі, це очевидно.
Тобто ми були готові польські товари заблокувати.
У нас офіційно є звернення щодо антидискримінаційних заходів, і ми чітко повідомили всі держави-члени Європейського Союзу, що ми готові до таких речей. Ми деескалювали всі ці речі, тому що для нас важливіше знайти порозуміння. Тобто, ну, зрештою, проти Польщі ми в суд подали в позов, тобто ми кроки зробили і вчинили, і це ми досить чітко артикулювали, що ми там не готові потурати таким речам. Тобто, що ми хочемо? Ми хочемо не довести, що хтось не правий, а ми праві. Ми хочемо нормалізувати торгівлю, але при цьому, тобто треба зрозуміти, що всі ці події 23-го року, вони фактично показали, наскільки крихким є складний механізм юридично обов'язкових там на сотні статей угод про вільну торгівлю. Тому що з'ясувалося, що десятки років роботи над угодою про асоціацію, її впровадження, багато спорів, ще щось, ще щось, і раптом якийсь національний уряд каже: я просто ігнорую це все і запроваджую якусь там заборону. І питання тоді теж всередині Європейського Союзу, як вони ведуть свою торгівельну політику. І наше завдання про те, про що ми говоримо, це не там тикати пальцем та й казати, що там ви винуваті чи ми винуваті, та, тобто там, а у вас там поганої якості зерно українське, а у вас там, а ви порушуєте міжнародні вимоги, або ще щось, ще щось. Ні, це, ну, можна, звичайно, трошки посваритися для того, щоб випустити пар. <coughs> Але далі, щоб чітко артикулювати, що в кожного є свої національні інтереси. Не просто, щоб заспокоїтися, просто сказати, що у нас є теж свої інтереси, є свої очікування правомірні. І тому, але після цього треба міняти тон, і ми дуже добре, що в нас зараз от був візит прем'єр-міністра Польщі з Дональдом Туском, розмова була, це не примирлива розмова, та? Тобто, що ну, все, ми Просто про розмову про те, що проблема є, давайте її конструктивно вирішувати. Це не означає, що ми її вирішимо там за 2 години. Та на це піде цілий 24-й рік.
Ми ніколи не розглядали можливості якогось судового позову, щоб організаторам цього протесту, щоб змусити їх компенсувати ті збитки, які ми понесли.
Ідея судів торгових та арбітражів, вона полягає в тому, щоб усунути проблему, а не в тому, щоб компенсувати. Та? Тобто там компенсації йдуть лише за у випадку невиконання та якогось рішення. Але першочергова мета – знайти проблему. Я думаю, що на сьогоднішній день всі визнають, що те, що відбувається на кордоні, там національні заборони, там, або ці протести, це річ, яка не до кінця правомірна, і вона йде проти інтересів українського експортера, не лише українського, навіть там польських експортерів до України. Тому що від блокади транспортної насправді більше постраждала польська економіка, ніж українська економіка. Це все можливо як інструмент, в якому ти розумієш, що ти не можеш знайти рішення за 2 місяці, і ти розумієш, що ти зайшов в глухий кут, і тобі треба використовувати процедури, які тягнуться там від 6 там, до 9 місяців, а то і довше, для того, щоб хтось, посередник, який знайшов це рішення. Я не думаю, що ми зайшли в таку ситуацію. Тобто для нас було важливо чітко артикулювати в Світовій організації торгівлі, що дії тоді національні заборони Польщі, Словаччини, Угорщини, вони порушують міжнародне право. Ми це проартикулювали, чітку позицію зайняли, але все одно наша мета, моя мета, щасливо домовитись з Брюсселем і з цими державами про те, що ми знімаємо всі ці обмеження, і ми інформуємо Світову організацію торгівлі, що справа врегульована, ніяких не треба арбітрів, панелів, рішень і так далі. І все. І вже на сайті це залишиться в базі даних всіх спорів СОТ як в мирно врегульований спір, в який зник, тому що, зрештою, ми партнери, нам немає сенсу судитися і якимись там юридичними колкостями обмінюватись в рамках процедур, тому що і з Польщею, і з Брюсселем ми економічно, ми друзі і ми інтегруємось. Тобто треба розуміти, що навіть в найчутливіших товарах, таких як там м'ясо птиці, наприклад, ми багато речей купуємо для того, щоб виробляти це м'ясо птиці в Україні, купуємо в Польщі, в Німеччині, і це все інтегрований бізнес за великим рахунком. Питання полягає в тому, як використати ці дебати. Тобто, якщо вони неуникні, то ці дебати є гарний привід пояснити, що наші фермери знаходяться в такій самій біді, як і польські фермери. І що нам треба шукати вихід не в площині заборон дозволів, а в площині якогось спільного бачення майбутнього. І тому це там, як це, Кожна там катастрофа – це шанс. Та? От, власне, в даному випадку кожен такий виклик – це шанс для нас ще раз довести, що ми є частиною європейського ринку, що ми не є третя віддалена країна, що ми інтегруємось до Європейського Союзу, показати, як заробляють наші сусіди на торгівлі українською продукцією і на купівлі продукції України. Багато є речей, які потребують ще чіткішого артикулювання. Треба розуміти, що навіть якби не було цих проблем, ми би все одно мали б, воно б проявилося в іншому якомусь варіанті. Все одно були б претензії до нас, і все одно довелося би йти і кожній державі, кожній асоціації фермерів, кожному стейкхолдеру пояснювати, хто ми, що ми, як ми, тому що це справді суперчутлива тема.
Ну що ж, залишається сподіватися, що ми врахували уроки минулого року і нинішні протести на українському кордону вже не матимуть такого негативного впливу на українську економіку. Будьте з нами, ми ще багато будемо говорити і про торгівлю, і про політику, і про багато чого іншого. І, до речі, пишіть в коментарях, про що ще ви хотіли почути у наших відео. Пока!